Вибиває м'яч на кутовий.
Ну что я получил поджопник? Ну, нормально, что?
Был стыдно. Для меня было стыдно, что случается на, на поле.
Динамо – Шахтар. Головний матч українського сезону. Наше класичне протистояння, яке вже подарувало нам багато легендарних миттєвостей. Спробуємо згадати все найгарячіше.
Вибиває м'яч на кутовий.
Можливо, це найлегендарніший момент класичного, автором якого став головний герой протистоянь «Динамо» і «Шахтаря». До того ж тренер, який тренував обидві команди. дві тисячі шостий рік. Чемпіонат України. На стадіоні імені Валерія Лобановського наставник «Шахтаря» Мірча Луческу скаженів, коли португальський арбітр Паулу Кошта цілком заслужено наділив червоною карткою оборонця гірників Дмитра Чигринського наприкінці першого тайму. Трохи згодом рефері вилучив і самого наставника «Шахтаря», який дуже агресивно себе поводив просто на полі. Дорогою до трибун Луческу не витримав, кинув шапку і озвучив свої легендарні слова. «Динамо» тоді перемогло з мінімальним рахунком один нуль.
Вибиває м'яч на кутовий.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
За що? Можна прочитати по губах Дениса Гармаша. Його щойно вигнав з поля суддя Юрій Вакс. За що друга жовта? Гармашу надали медичну допомогу. Арбітр не простежив, що медики не були на полі, і дозволив голкіперу «Шахтаря» Андрію П'ятову ввести м'яч у гру. А потім виписав жовту Гармашу за те, що він начебто самовільно залишив поле. Абсурдна ситуація. Гармаш після довгих суперечок таки залишив гру. «Динамо» залишилося в меншості, «Шахтар» переміг два нуль і виграли чемпіонство дві тисячі дванадцятого року. А Юрій Вакс згодом став зрадником і переїхав жити і працювати в окупований Крим.
Где Динамо? Где?
дві тисячі дев'ятий рік. Дві українські команди у півфіналі Кубку УЄФА. Один з найважливіших матчів як для киян, так і для гірників. У першому поєдинку в Києві команди зіграли в нічию один один, тому результат протистояння вирішувався в Донецьку. Там теж рахунок рівний майже до самого кінця основного часу. Найнапруженіший момент – вісімдесят дев'ята хвилина і вирішальний м'яч забиває півзахисник гірників Ілсіньо два один. Шахтар виходить у фінал. Жадсон тоді просто в камеру поставив запитання: де «Динамо? Де?» Яке увійшло в історію. Той єврокубковий похід завершився для «Шахтаря» найбільшим успіхом в історії клубу – здобуття Кубка УЄФА.
Ну, что я получил поджопник? Ну, нормально, что?
Чемпіонат України дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. Зустріч, яка вже нічого не вирішувала, адже гірники достроково гарантували собі перемогу. Матч «Динамо-Шахтар» був останнім в турі та завершився з рахунком два один на користь киян. І все нібито обходилось без спецефектів до тих пір, як фанати «Динамо» не вирішили це виправити. Після матчу вболівальники вибігли на поле та досить ефектно привітали свого улюбленого гравця Ракицького з команди суперників.
Ну, что я получил поджопник? Ну, нормально, что? Ну, это болельщики. Правда, там один клоун. Иди, давай, позвони мне один на один, не вопрос, выйдем. Это такое. Но я посмотрел на него, он убежал сразу в толпу.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Одна восьма фіналу Кубку України. Історія про максимальну концентрацію емоцій. дев'яносто друга хвилина. Степаненко зрівняв рахунок у матчі один один. Перерва перед додатковими таймами. Максимально нервова ситуація. Від капітана «Динамо» Сергія Сидорчука чуємо претензії до головного тренера Олексія Михайличенка. Але ту гру «Динамо» таки виграло завдяки голу Дениса Попова після кутового. Попов тоді став героєм фанатів «Динамо». А цей момент – підкат проти Мораеса – київські вболівальники навіть зображали на своїх футболках.
Надо же быть человеческим.
Сезон дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять. Квітневий матч двадцять п'ятого туру У П Л, що завершився нічиєю. Гра на полі абсолютно нічим не здивувала, а вся увага на Жуніора Мораеса, який змінив синьо-білі кольори. Фанати киян не змогли спокійно прийняти зраду нападника та вивісили на олімпійському опудало з образливим для Жуніора підписом. На полі злість у бік Мораеса не припинялася. Найвища точка напруги – дев'яносто третя хвилина матчу. Мораес готується виконати пенальті. Удар, Бойко тягне. Після гри заспокоїтись було просто нереально. І Мораес, і динамівці були налаштовані продовжити реальну агресію.
Мораєс пробив пенальті, Бойко його витягнув, багато чого такого цікавого сказав, було чутно. А ви коли спустились під трибунку, також де, де ну, цікаво його назвали. Це все емоції, що це там взагалі?
Не, я его не называл изначально. Я шел по ступенькам, он э, с ребенком шел на руках. Он раз мне сказал, я промолчал, не буду говорить, что сказал. Второй раз сказал, я, я обернулся, посмотрел, он говорит: да, да, тебе. Ну и я сказал все, что думаю о нем. Ну, ничего не скрываю.
Вони повісили десятий номер, так, і підписали його, якщо так сказати, путани, правильно? А коли він спускався, ви там, здається, сказали, що він пр- продався.
Да.
Він продався.
Ну, конечно, что нет? Ну, это мое личное мнение.
Дякую.
Ему также предлагали и в «Динамо» контракт, если я не ошибаюсь. Человек э, в в лицо говорит одно, а когда уходит, совсем другое. Надо же быть человеческим.
Не хотілося б згадувати про це після такої перемоги. Але Бангура вдарив мене в підборіддя, штовхнув і спробував сховатися за спинами динамівців. В мене кипіли емоції, і я не стримався, хоча нічого йому так і не зробив. Але він вчинив не по-чоловічому. Я його не наздогнав. Швидкий він, але я вже охолонув. Це спочатку пристрасті кипіли. Найголовніше зараз – завоювання кубка. І ми збираємося відзначити це, а не думати про Бангура та його поведінку.
У фінальному поєдинку за Кубок України сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім Шахтар обіграв «Динамо» з рахунком два нуль. А сам матч запам'ятався досить цікавим епізодом. Бангура кілька разів штовхнув Єзерського, але відповідати за свої вчинки не схотів, тож вирішив просто втекти. Саме так півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко прокоментував повернення на поле півзахисника «Динамо» Андрія Ярмоленка після травми. Здавалося б, звичайний привітний коментар, нічого особливого. Однак скільки зусиль та, головне, років знадобилось, аби відновити таке дружнє спілкування. Згадаємо, в чому справа. Жовтень дві тисячі п'ятнадцятого. «Динамо» програло на Олімпійському нуль три. Після матчу Ярмоленко та Степаненко обмінюються футболками. Ярмоленко демонстративно викидає футболку партнера по збірній, аплодує фанатам, потім йде назад, дивиться в бік футболки і просто йде повз. Травень дві тисячі шістнадцятого. Шахтар на арені Львів забиває третій м'яч у ворота «Динамо». Рахунок стає розгромним. Гравці Шахтаря святкують разом. Всі, окрім Степаненка. Той йде в бік трибуни фанатів «Динамо» і спеціально показує на футболку з емблемою гірників. Тарас спершу біжить до партнерів, а далі зустріч з Рибалкою. Віда штовхає Степаненка в спину, а Ярмоленко прямо зносить Степаненка з ніг. Такий вчинок призвів до бійки, внаслідок якої Андрій отримав по обличчю від Кучера.
Я просто показав емблему своєї улюбленої команди і побіг на свою половину поля. Спочатку мене один вдарив, потім другий. Я встав і побіг далі. Не знаю, за що отримав жовту картку. Провокація? Я ж не змушував нікого бити мене по коліну. А якщо б мені коліно зламали? Якщо не помиляюся, це був Ярмоленко. Тоді я на всю країну скажу, що моя дружба з ним закінчена. Я пробачив епізод з футболкою, не хотів конфлікту. Але зараз це було навмисне. Можемо зустрітися в збірній, але моя дружба з ним закінчена. Поза полем я ні з ким не зобов'язаний спілкуватися. Це моя особиста справа.
Пізніше лідери збірної України публічно помирилися в будинку футболу, адже далі в календарі було Євро дві тисячі шістнадцять.
Я признаю то, что, то, что я сделал э, ну, в, то, в той игре «Динамо Шахтер», было, было неправильно, и я, я полностью виноват, так что я надеюсь, что Тарас пожмет руку, и мы будем э, со спокойной душой готовиться к Евро.
Было стыдно. Для меня было стыдно, что случается на, на поле.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Після перемоги в Суперкубку Шахтар вже у внутрішньому чемпіонаті на Олімпійському програє нуль один у восьмому турі У П Л. Луческу вже за звичаєм критикує суддівство і активно натякає на роботу киян з арбітрами, ще й без звичної допомоги перекладача.
Что я могу сказать? Я, теперь я понимаю, почему они не хотели играть плей, плей-офф. Четыре матча. семьдесят тысяч зрителей. Фантастика. Да, я думаю, что они нужны. Они нужны только, только помочь. Сегодня был, был стыдно. Для меня было стыдно, что случается на, на поле. Поэтому я, мы играем. Была большая демонстрация, что мы лучше, чем, э, играем десять. Мы были лучше. Поэтому ничего, потому что что, что судья сделал сегодня, невозможно.
Раньше, Дин...
Невозможно.
Раньше «Динамо» постоянно говорила про арбитраж.
Что арбитраж? Мы, мы выиграли все чемпионаты, потому что мы были лучше, чем все остальные.
Сегодня выиграл ковид, э, потерял фэрплей.
Ковідний сезон дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять один. Луческу вже тренер «Динамо». Серйозні проблеми перед класичним у дев'ятому турі прем'єр-ліги. Напередодні поєдинку вірусну хворобу підхопили одразу дванадцять гравців киян. Запас «Динамо» складався лише з п'яти футболістів. Шахтар – очевидний фаворит. На початку матчу гірники забрали м'яч під свій контроль. Перший м'яч після подачі з правого флангу забиває Жуніор Мораєс. І без того обмежений ростер киян залишає ще й капітан Сергій Сидорчук. Опорний півзахисник на сорок п'ятій хвилині виконує підкат. Віктор Корнієнко на газоні. Катерина Монзуль дістає жовту картку, але арбітри ВАР зацікавилися цим моментом і покликали арбітриню передивитися фол. Підсумкове рішення – жовтий колір міняється на червоний. Вилучення Сидорчука. Другий гол. Дальній постріл від Степаненка, рикошет і м'яч у воротах. два нуль. І вже за п'ять хвилин Алан Патрік технічним ударом з-за меж штрафного робить рахунок розгромним – три нуль. Після матчу Мірча Луческу каже вже легендарну фразу.
Что ты хочешь знать? Это сегодня выиграл ковид, э, потерял фэрплей. Это моя декларация.
У цьому сезоні переміг таки Луческу. Динамо обійшло Шахтар і стало чемпіоном.
Consider că prezența mea în, în Ucraina
Моя кар'єра в Україні завершилась.
Останній матч Луческу на чолі київського «Динамо». Осінь минулого року. Ситуація в турнірній таблиці для біло-синіх була не з найкращих. З дев'яти матчів кияни програли тричі і один раз зіграли в нічию. У Шахтаря було на одне очко більше, але й додаткова гра в запасі. Динамо дуже вміло грало в обороні, але в підсумку єдиний гол вирішив майбутній Луческу. Олександр Зубков на п'ятдесят четвертій хвилині забив з передачі Невертона. Шахтар мінімально обіграв «Динамо» на стадіоні імені Валерія Лобановського. На післяматчевій прес-конференції Мірча видав емоційну прощальну промову.
consider că prezența mea în Ucraina este o prezență utilă și pentru mine, dar și pentru fotbalul ucrainean.
Моя кар'єра в Україні завершилась. п'ятнадцять років я віддав українському футболу. І ця гра з «Шахтарем» була остання.
Mulțumesc celor cu care am lucrat pe toată această perioadă, în primul rând cu președintele lui Shakhtar, domnul Ahmetov, cu președinții, președintele clubului Surkis.
Я попрощався зі своїми гравцями і з гравцями «Шахтаря». Я дуже вдячний всім і сподіваюся, що залишив слід в українському футболі. Все-таки п'ятнадцять років відпрацював.
Din păcate, n-am putut să fac ceea ce să fac din cauza condițiilor
Я вдячний президенту «Шахтаря» Рінату Ахметову, вдячний президенту «Динамо» Ігорю Суркісу за роботу, за спільну працю.
pandemie, cu război,
Звісно ж, хотілося б завершити інакше.
era foarte greu în condițiile astea să faci performanță.
Однак всьому є свій початок і всьому є свій кінець.
Ținând cont și de
А що ж буде в наступному класичному? Вгадати неможливо. Але Даріо Срна в одному з інтерв'ю напередодні класичного в дві тисячі чотирнадцятому році дав чітке визначення, що собою символізує матч між «Динамо» і «Шахтарем».
Ожидаю хорошую игру, ожидаю больше эмоций на поле. Поэтому, когда играли последний раз в Киеве, это как там получилась игра ноль ноль, без момента, без эмоций, без драки, без красных. Это уже не дерби. Значит, надо быть эмоции, надо быть подкаты, надо быть, чтобы всем было интересно. Дерби — это всегда должен быть дерби.
Коли є бійка, то це справжній Шахтар Динамо, так?
Да.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.